Розділ двадцять сьомий.
А коли постановлено, щоб відплинули ми до Італії, то віддано Павла та ще деяких інших ув'язнених сотникові Юлієві на ім'я з полку Августа. І посідали ми на корабля Адрамітського, що пливсти мав біля місць азійських, та й відчалили. І з нами був Арістарх, македонець із Солуня. А другого дня ми пристали в Сидоні. До Павла ж Юлій ставився по-людському і дозволив до друзів піти та їхньої опіки зазнати. А вирушивши звідти, припливли ми до Кіпру, бо вітри супротивні були. Коли ж переплинули море, що біля Кілікії й Памфілії, то ми прибули до Лікійської міри. І там сотник знайшов корабля Олександрійського, що плинув в Італію, і всадив нас на нього. І днів багато помалу пливли ми, і на силу насупроти Кніду приплинули, а що вітер нас не допускав, попливли ми додолу на Кріт при Салмоні. І коли ми на силу минули його, то припливли до одного місця, що зветься Доброю пристанню, недалеко якого знаходиться місто Ласея. А як часом минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм.
О, мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та з великим ущербком не лиш для вантажу й корабля, але й для наших душ.
Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти, щоб як можна дістатись до Фініка і перезимувати в пристані Крітській, неприступній західним вітрам із півночі. А як вітер південний повіяв, то подумали, що бажання вони досягли, тому витягли кітви і попливли по край Кріту. Але незабаром ударив на них рвачкий вітер, що зветься Євроклідон. А коли корабель був підхоплений і не міг противитись вітрові, то йому віддались ми й понеслися. І наїхали ми на один острівець, що Клавдою зветься, і човна на силу затримати змогли. Коли ж його витягли, то з засобів допомічних добирали й корабля підв'язали. А боявшись, щоб не впасти на сірт, поспускали вітрила і носилися так.
А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розвантажуватись, а третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч. А коли довгі дні не з'являлось ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив.
О, мужі, тож треба було мене слухатися та не відпливати від Кріту, і обминули б були ці терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу й якому служу, та й прорік: не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати. І ось Бог дарував тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтесь на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказано, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь.
А коли надійшла чотирнадцята ніч, і ми носились по Адріатичному морю, то десь коло півночі стали домислюватись моряки, що наближуються до якоїсь землі, і, запустивши оливницю, двадцять сяжнів знайшли. А від'їхавши трохи, запустили оливницю знову і знайшли сяжнів п'ятнадцять. І, боявшись, щоб не натрапити нам на скелясті місця, ми закинули чотири кітві з корми і благали, щоб настав день. А коли моряки намагались утекти з корабля і човна спускали до моря, вдаючи, ніби кітви закинути з носа хочуть, то сказав Павло сотникові й воякам.
Як вони в кораблі не зостануться, то спастись ви не зможете.
Тоді вояки перерізали мотузи в човна і дали йому впасти. А коли розвиднятися стало, то благав Павло всіх, щоб поживу прийняти, і казав.
Чотирнадцятий день ось сьогодні без їжі ви перебуваєте, очікуючи та нічого не ївши. Тому-то благаю вас їжу прийняти, бо це на рятунок вам буде, бо жодному з вас не спаде з голови й волосина.
А промовивши це, узяв хліб та подякував Богові перед усіма і, поламавши, став їсти.
Тоді всі піднеслись на дусі і стали поживу приймати. А всіх душ нас було в кораблі двісті сімдесят шість. І як наїлись вони, то стали полегшувати корабля, викидаючи збіжжя до моря. А коли настав день, то вони не могли розпізнати землі, проте затоку якусь там угледіли, що берега плаского мала, до якого й вирішили, як можна приплисти з кораблем. Підняли тоді кітви і повкидали до моря, і порозв'язували поворозки з стерна, і вітрило мале за вітром поставили, та й покерували до берега. Та ось ми натрапили на місце, що мало з обох сторін море, і корабель опинився на мілкому, ніс загруз і позоставсь нерухомий, а корма розбивалася силою хвиль. Вояки ж були змовилися повбивати в'язнів, щоб котрийсь не поплив і не втік. Але сотник хотів урятувати Павла і заборонив їхній намір, і звелів усім тим, хто плавати вміє, щоб скакали та перші на берег виходили, а інші, хто на дошках, а хто на чим-будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувались на землю.